Привіт, миру Божого! Дуже сильна проповідь на канал пасторів Салтаненко, свідчення жінки, як Бог хоче благословити тих людей, які виконують Його волю. Це неймовірно, Він зцілює такі страшні діагнози, остеомієліт, а Він зцілює інші діагнози цієї жінки, яка починає виконувати волю Божу. Він дає і благословляє її трьома здоровими дітками, чоловік, який також стає пастором, але сатана в такий момент приходить в її життя і показує, що їй потрібно ще щось, що, що цього їй мало, що Бог їй щось не додав. І вона йде на заробітки і знову втрачає здоров'я, і взагалі життя перестає бути таким е, радісним, яким було, коли вона виконувала волю Божу. І вона кається, вона вертається до Господа і входить знову в волю Божу, і знову отримує Боже благословення. Амінь.